Всім доброго дня, мене звати Сергій. Ми сьогодні з вами поговоримо про вкладені цикли. І давайте спочатку розберемося, що таке вкладені цикли. Вкладені цикли — це колесо всередині нашого колеса. Це коли один цикл виконується кілька разів для кожного кроку іншого циклу. А для того, щоб собі представити це, давайте уявимо годинник, де у нас хвилинна стрілка робить повне коло. Це у нас буде внутрішній цикл. І поки година пересувається лише на одну поділку, це у нас буде відповідно до цього зовнішній цикл. Я пропоную перейти до нашого саме практичного заняття і спробуємо створити наше завдання і подивитися, як воно буде виглядати. Добре, наше завдання на сьогодні буде створити прямокутники зірок. Нам потрібно буде надрукувати фігуру з символів, і це буде класична вправа для розуміння того, як рядки поєднуються зі стовпчиками. Що нам потрібно зробити? Це створити зовнішній цикл, це будуть наші 4 рядки. Далі всередині цього циклу ми створюємо внутрішній цикл, і це будуть наші 10 зірочок у кожному відповідно до цього рядку. Використовуючи команду print і параметр end, тобто кінець, він дозволить нам це друкувати в один рядок, не перестрибуючи на новий. І після цього всього ми всередину додамо ще один пустий рядок для того, щоб перейти на новий рядок. Все це була теорія. Давайте спробуємо і перейдемо на практику і подивимося, як нам робити. І для початку перемикаємось на англійську мову і пишемо for i in range. Да? Це стандартний наш цикл, і, як я казав, у нас буде 4. Це наш зовнішній цикл, і це будуть наші перші 4 рядки. Тому в скобочках пишемо 4. Тепер всередині цього циклу ми будемо писати ще один цикл, котрий там назвемо for j in range. Да? І це буде у нас 10. Ми пам'ятаємо, як я казав, всередині цього рядку ми створили внутрішній цикл тільки що, і це будуть 10 зірочок в кожному рядку. Тобто зробимо імітацію прямокутника, намальованого зірочками. Добре, давайте тепер намалюємо, використаємо команду print.
команду print, в якій ми щось виведемо. І це буде відповідно до цього саме наша зірочка. Для того, щоб це все працювало, ми використаємо параметр end, котрий дозволяє друкувати в один рядок, тобто не перестрибуючи на новий. Для цього просто пишемо end дорівнює і відкриваємо наші лапки. Ну і в кінці, після внутрішнього циклу, нам потрібно натиснути Backspace для того, щоб повернутися по табуляції вліво. Да? Тобто після внутрішнього циклу, але всередині зовнішнього циклу нам потрібно додати пустий print, щоб перейти на новий рядок. Тобто отакий у нас цикл всередині циклу буде. Ну і відповідно до цього print, і він, як я казав, буде у нас пустим. Давайте запускаємо і дивимося, як воно працює. І дійсно нам надрукувало прямокутник, який повністю створений з наших зірочок. Ось так от. Дякую за увагу. До наступних уроків. Зустрінемось.